Народ гарантів.
Глава Ваігаш.
Коли Єгуда підійшов до Йосефа, щоб врятувати Біньяміна, він пояснив, чому він присвячує себе цьому завданню більше, ніж будь-який з його братів. Бо твій раб поручився за хлопчика. Те саме сказав Єгуда Яакову, коли переконував його послати Біньяміна. Я ручаюся за нього. Я гарантую. Так ми дізнаємося про взаємну поруку між усіма євреями. Як говорили мудреці, усі євреї відповідальні один за одного. Це вірно і для євреїв. Є єдність, що є результатом того, що кожен єврей як особистість робить свій внесок у загальну цілісність нації. Є єдність, заснована на допомозі кожної людини іншим людям, коли кожен єврей почувається себе частиною реальності народу Ізраїлю. І на цьому рівні немає різниці між одним євреєм та іншим.
Народ Ізраїлю уподібнений до тіла, що складається з багатьох органів. Єдність між усіма органами можна уявити декількома способами. А. Кожен орган унікальний і сприяє цілісності тіла. Без нього тіло неповне. Б. Кожен орган сприяє благополуччю будь-якого іншого органу. Наприклад, голова не може переміститися без ніг туди, куди хоче розум. Тому ноги допомагають функціонуванню голови. На цих рівнях відчувається унікальність кожного органу. Однак є ще більш високий рівень. Кожен орган відчуває, що його головна реальність не в його властивостях, а у тому, що він є частиною людського тіла.
Шабат шалом!
Шабат шалом!